Всім привіт, всім доброго раночку. Починаємо новий влог. Ой, у нас продовжується ремонт. Зараз декілька кадрів я вставлю, як Бодя тут обривав шпалери. О, тепер тут такі у нас голі стіни. І сьогодні у нас також співпав один вихідний. І ми продовжуємо наш ремонт. Бодя тут. Привітайся. Скажи привіт.
Привіт.
Такий серйозний, з такими окулярами. Я зробила нам каву і чай. Зараз буду збиратися, у мене такий видончик. Будемо збиратися, йти на закупки. Треба написати список, список, що нам треба купити, що треба подивитися, зрівняти між магазинами і будівельними. А зараз я буду збиратися, приводити себе в порядок. От, як бачите, у нас тут безлад. Треба зараз піти вмитися, почистити зубки, нафарбуватися. Всім дякую, хто підписується, хто слідкує, хто написав коментар. Також я виставляю відео в Тіктоці за наш ремонт і е, взагалі намагаюся вести всі соцмережі, ну, TikTok і YouTube. До Instagram у мене поки руки не дійшли, але я думаю, що в скорому времени я це виправлю. Поки з вами вже говорю, вже захекалась. Бодя вже встиг е, побігати, своє тренування зробити. Я спала сьогодні, аж лежала до останнього, до десятої години. У нас уже зараз без п'яти одинадцять, вже коли вдома вже півдня пройшло. Тож зараз, поки кава вичахає, я буду збиратися. Потім ми поп'ємо і вийдемо. Беру вас з собою, буду знімати, буду показувати, що ми дивимося і що обрали. Але треба не забути написати список, що нам треба. Так, дівчата, ми вже Виходимо. З горем пополам ми зібрались. Зараз Бодя там коте велосипед і мій самокат. Будемо спускати і виходить. А ти взяв гаманець?
Да.
Так. Отак от. Вирішували деякі питання, що будемо все-таки робити. Що, куди, що, як. Щось вирішили, що ще думаємо. Отак от. Круто. Нам треба попасти в три популярних магазини.
Вверху. Вверху.
І будемо дивитися, що по цінам, що можемо зараз купити, що трохи. Ой, вибачте, що трошки пізніше. Так, мені тепер треба це викотити. Самокатик. Як зручно, коли телефон на штативі. Так. Ой, боже. Не можу розвернутися. А мені два рюкзака. Сумка моя. Зараз я відкриваю двері. Оп-оп-оп. Отак. Все. Виїхала. І Бодя виїжджає. Так, ну що, ми вже приїхали. Наша перша зупинка — це тридцять три квадратних метри. Бодя зараз пристягує велосипед з нашим самокатом. І ми будемо заходити. У нас він такий великий будівельний магазинчик. І тут є місце для велосипедів. Тут і парковка велика для автомобілей. Тобі допомогти?
Не знаю.
Можу, якщо треба. І так от. Тепер ждемо. Може, сильно не пристягувати, вже все одно ці камери є. Відеоспостереження. Отак от, да. Не думаю, що тут хтось захоче вкрасти. Йдемо. Заходимо. Будемо лазити по всьому магазину.
Яка морозилка.
А, ця маленька.
Ага. Внизу там дивись ще.
Да.
Це якраз для магазину більше.
Ладно. Зараз будемо ходити. Зараз залишимо рюкзачки.
Тільки я ж там оставив этот і телефон.
Гаманець? А, ну так доставай.
Держи.
У мене в цьому нема нічого, у мене в сумці. Тут все. Ой, тут так прохладно. А рюкзак? Тун-тун-тун. Який посуд тут гарненький. Все таке. О, диви, сушилочки.
Угу.
Там взагалі різні. Нам теж треба купити. Треба буде. Так, куди нам? Десь тут, а зараз будемо шукати, що нам треба. Ось що.
Це грунтовка.
Так, показую, що ми поки взяли. Цю штучку для валика.
Ну, це лучше, чем потому что сейчас в строительном магазине на, на ремонт маленький.
Фарба одна, фарба друга мала. Ось такий клей. Кісточка, валик, тут ось гіпс, алібастер, ну по-умному називається. Грунтовка. І зараз дивимося ж цю штукатурку чи шпакльовку нам треба, як воно, я не пам'ятаю. Зараз треба подивитися. Так, ходимо тут, шукаємо.
Шпаклевка.
Де шпаклівка гіпсова, а там воно Сантен гіпс написано. Шпаклівка.
Там написано Сетен Pro.
А. Ось, а, диви, шпаклівка і штукатурка. Шпаклівка. Шпаклівка. Це ж треба так? Називається.
Так, може позвони Ігорю, спроси, скільки надо, ось є п'ять кілограм. А, ну це клей.
Ну, після восьми вечора можна дзвонити.
А. Там і наш.
Так, так, зайшли подивитися фенчики тут теж в тридцять третьому, бо я залишилась без фена. Але це трошки пізніше, бо у нас зараз тут ремонтик. Знайшли, ми взяли все-таки оцю шпаклівку.
Шпаклевка, грунтовка, гіпс.
Шпакльовку, грунтовка, да, це я показувала.
Не, не,
Я хочу показати ось такі шурупчики, не видно.
воно не видно сильно. Воно таке примерно.
А скільки ти штучок взяв?
п'ятнадцять я написано, сказав йому покласти. А він положив скільки?
Не знаю, тут написано.
Немає, да? Тепер йдемо на касу. Да?
Угу.
Більше нам поки що, поки що нічого не треба.
Та нам багато що треба.
Обої нам дуже багато що треба, але обої тут взагалі жахливі. Нам не сподобались. Який басейн
Вибор гарненький. Ну, так я думаю, їх скоро завезуть, потому що тут немає вибору.
класний. Сім тисяч. Так. Ой, вибач, тебе шкрябнула.
Я не почувствую.
Не почувствувала. Йдемо на касу.
Mm.
Ми, звісно, тут разів десять на одному те самому місці намотали круги, бо...
Давай будемо дивитися.
Да. Хочу ще посуду подивитися.
Краска.
І так, ми вийшли. Показую вам наш чек. Отак, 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 отак. І кінцева сума наша. Де вона тут написана?
Ось все.
Бо я не бачу. Ага, ось.
Підсумок.
тисяча сімсот сімдесят п'ять вісімдесят. Отак от. Заїхали на квартиру по деякі речі. Бо я там сидить, читаю щось про ремонт. Зараз трошки посидимо і будемо далі рушати. Забули іще дещо купити. Ну, ми зараз доїдемо ще в Епіцентр. У нас тут в місті Епіцентр, але він такий зовсім маленький. Тут більш, як знаєте, точка видачі Епіцентр. А, і потім поїдемо додому. Якщо в Епіцентрі не буде те, що то нам треба, то я поїду ще в магазин Моноліт. І там попитаю ще там. Зараз ми трошки візьмемо звідси ще продуктів. Я полью квіточки, бо вони там деякі нормально, деякі трошечки, дивлюся, вже підв'яли без водички. І все, будемо їхати далі. У нас вже котра година? Вже майже третя. Вже майже третя. Ми дуже довго ходили по тридцять третьому. Я думала, я буду більше знімати, але ми в тих рядах там десять разів все обійшли. З чатом джі пі ті питали, що яку краску, туди-сюди. Що? І... Да, начала. Купили Боді респіратор.
Боді респіратор, як будто це якийсь прикол.
Боді. Покажись, повернись.
Подожди. Що? Та зараз я його ще правильно надіну. Чи піджму.
Він такий трошки вонючий. Я його вдягла, то
Що його зав'язувати тут надо чи що?
Я не знаю, Катя. І Сімі теж цікаво. Спочатку злякалась, хотіла засняти, як Бодя її пугає, вона так відбігла. Ми вже вдома.
Слава Богу.
Слава Богу, у нас п'ята вечора, Бодя ще з'їздив на, на хутір в село. І ми вже вдома. Я хочу випити кави. І треба щось рішати за їду. Треба щось готувати їсти. А ну.
Ну, все воно так прилягає.
Угу.
Все, все.
Да, зняла.
Чуть-чуть видно.
сто п'ятдесят дев'ять гривень, до речі, ми його купили. Є ще в магазині оці змінні, як вони називаються, фільтра змінні.
Фільтр називається.
Тому, коли нам знадобляться вони, ці фільтра, то ми їх докупимо. Ох, тут безлад. Зараз я вам... А, ну я, напевно, вам все показала, що ми купили. Зараз тільки...
Офігеє.
Давай.
Так видно.
Да? О, так.
Угу. Якщо що, ми взяли этот.
Кого?
Здоровий же ж цей.
Кого здоров'я? Штатив?
Да.
А, да. Ми ще з квартири забрали штатив. Так що можна буде тепер якісь ще нові локації знімати. Тепер самі
Овації, ти знаєш, що таке овації?
локації, я сказала.
Локація. Овації.
Робимо таку розпаковку. Вилетіло з голови. Це все, що нам тут знадобиться, все, що ми...
Це не все.
Ну, не все, для полу. Майже все. Чек. Можна буде зберігати чеки і потім в кінці підсумувати, скільки ми підсумувати, да, скільки ми на це потратили.
Підсумувати.
Скільки в нас вийшло коштів з усього всього.
Коштів. Сума.
Так, оце я взяла ще дві палички, це з квартири, щоб підв'язати тут орхідеї мамині. Так. Це у нас гіпс, той, який ми шукали дуже довго, потім поки спитали.
Алібас.
І шпаклівка, да? Шпаклівка. Це теж те, що ми шукали дуже довго.
Кісточка така. І оця штучка, як вона називається? Е, кюветка маляр. Ми її в тридцять третьому купили за тридцять гривень, там щось двадцять дев'ять чимось. А заїжджали ще в один магазин, бо ми шукали респіратор. І в другому магазині вона коштувала п'ятнадцять гривень. Так що, ну, та вже купили, вже нічого страшного. Така штучка це для валіка. Він же ж сюди поміщається, так.
Да, я
Так, ага, все, в мене тут більше нічого нема. Я все вигрузила. А, Бодя з'їздив ще на хутір і, да, взяв е, той фен будівельний.
показала уже.
Зараз тут прибирається. Давай я вмкну пилосос зараз і ще зверху пилососом там пройдусь.
Да зачем, якщо я все равно сейчас его буду сдирать, потом все равно надо будет проходиться уже в конце.
Да?
Да.
Ну, дивись.
Я его сейчас просто в сторону якусь змотую і одну балку чи одну сторонку пройду.
Ну, дивися, як тобі буде зручніше. Як буде краще.
М, Так, мені, наверное, надо буде.
Я хочу... Що тобі треба буде?
Ти, ти не пам'ятаєш, що вона працює чи ні? Сейчас проверю.
Ну, начебто працює.
Ага, вона перегорівша вона.
Я сподіваюся, що вона працює. Ні?
Работает.
Робота? Бо тоді виходить, що в нас тільки була би одна розетка.
Но ми все равно її міняли.
Ну так, да, ми будемо її міняти. Ми туди поставимо, ну, новенький. Новеньку розеточку. Треба злити воду з орхідей мені зараз. Я її...
Ні, тобі зараз треба буде, наверное, или тікати, или...
Я хочу засняти зараз початок, як ти будеш робити. І для TikTok, і для, для Ютуба. Розпаковка чек, да? Вирішили перевірити TikTok. TikTok, лайфхак з TikTok. Е, отакі от саморези сьогодні ж купили ми в такому пакетикі. І в нас десь тут чотири дощечки саме в одному місці скриплять. І вирішили перевірити. Бодя вже один вкрутив сюди саморез. Е, і тепер вкручує в другу дощечку. І подивимося, чи будуть скрипіти, чи не буде скрипіти в цьому місці підлога. Перевіримо. Попросила Бодю, кажу, дай попробувати.
Пару раз крутила, а далі не виходить.
Давай, крутила.
А дай мені попробувати. Ну дай попробувати.
Да ти ж уже пробувала.
Ну дай попробувати. Ого.
Давай лучше я. Бо ти мені розлізла. Так. Так. Ага. Фігня, фігню.
Угу. Не хоче. Я почала готувати вечерю, але мені треба купити грибочки і сливки. Да? Так, і все. Зараз вийду, піду в магазин. А, схожу спочатку сюди в цей, але я не впевнена, що в ньому є ці м- овочі. Тому, напевно, піду трошки далі і там куплю грибочки і сливки і якусь водичку газовану. Взяла напіточок, отакі от вершкові сливки, сирочок і грибочки. сто десять гривень заплатила. Зараз це все спакую сюди в пакетик. У нас вже такий вечір. Я вже заморилась, завтра буде на роботу. То треба наготувати, і щоб він зміг завтра взяти на тормозочок собі зранку. А я буду вдома, я вже, ну, скільки робочих днів, скільки вихідних не була, скільки вдома. У мене виходить три вихідних. Сьогодні, завтра і післязавтра. Ну і потім я на п'ять днів виходжу. То наступні мої вихідні будуть аж вже в серпні місяці. Ми дуже смачно повечеряли. Я швиденько приготувала. Буду сказати, це прям дуже... Іди! Це прям дуже-дуже смачно.
Тобі правда сподобалось?
Угу.
Так що ми поїли, сходили в душ, і я, і Бодя. Я бо завтра мені по справам. І помила голову. Так як ви знаєте, я зараз без фена, то, то так.
Строительные.
Строїтельний не надо. Будуть сохнути так. Так що зустрінемося з вами вже завтра.
Ти така кучерява будеш.
Так, всім доброго раночку. Я вже зібралась. Сьогодні я в сукні біжу по справам. Вийшла на п'ять хвилин пізніше, а, ніж запланувала, бо десь поклала ключі, потім забула, де вони. А кинулась виходить, де мої ключі? Ну, не критично, я запізнююсь. Так що нормально, бо я ще вчора собі розпланувала, щоб вийти так з запасом і йти не спіша. Тому нормально, я все встигаю, йду по справам, потім в магазині треба заскочити. Ну, коротше, сьогодні планів дуже багато. Я знову на квартирі, знову взяла деякі речі, щось купила в Аврорі, буду вам показувати. День сьогодні сумасшедший, я ще вдома не була, щоб ви розуміли. У нас вже перша година дня. Я вже дуже сильно заморилася, але вдома ще повно роботи. Я нічого не знімала, бо нічого не встигаю. Показую вам. В Аврорі купила такий шнур. І зараз буду його сюди надягати, щоб вивісити стирочку. Своє прання. Я вже його, до речі, запустила вже. Вже перша партія преться. І зараз треба зав'язати шнурівочку. У нас ще на лоджі є там, де сохнуть речі, але там не така, е, не скільки там повітря зараз. І зараз там все забито речима, тому треба, треба було сюди купити. Зараз я його так сильно зав'яжу. Так, ось як я зробила. Отак от. Це вже тут на останніх, на останньому шнурі. І ось так ось в цю сторону. Такі дві великі получилось, одна і друга. І з цієї сторони отакі ще маленькі. Ось одна маленька така, друга. І тут зовсім для одних якихось трусів чи носочків. Отак от. І помила всі, що знайшла. Сполоснула їх, також помила, вони зараз підсохнуть. Треба буде в Аврорі купити якийсь наборчик таких прищепок.
От, а я буду далі йти. Зараз готувати їсти і прибирати. А в нас вже вечір, вже Бодя прийшов додому. Я зробила купу роботи, і ми будемо зараз вечеряти. Одна із цих робіт — це зварила смачного плова. Будемо зараз щось дивитися на ютубчику і вечерять. Так що всім смачного!